У мене, до речі, була ситуація, коли від мене відписалася дівчинка, яка була моя суперлояльна підписниця. Вона ходила на всі зустрічі, вона завжди зі мною переписувалася, вона була підписана на всі мої соцмережі і так далі. І коли я завела, це було от вперше, коли я прям так прямо заявила про те, що я феміністка і що я за те, щоб кожна дівчина мала ну хоча б маленьку свою справу, щоб хоч якісь гроші відкладала. Я прям написала в телеграм-каналі пост, вона написала, що Діана, типу, вибач, я вимушена від тебе відписатися, я не можу це слухати, бо я хочу бути за чоловіком, і все, що ти кажеш, мене напружує, бо я не хочу працювати, не хочу працювати, я не хочу взагалі, я хочу, щоб просто він мене забезпечував.
Так ви зараз під чоловіком, а не за.
І
Хорошо, при чому тут ти?
тут дуже важливий момент, просто, що у всього в житті є наслідки. Це інфантильна дуже позиція. Тобто ви маєте розуміти, якщо ви на це погоджуєтеся, так буде не завжди, це раз. По-друге, в будь-який момент, коли якимось чином це закінчиться, ви маєте щось самі робити зі своїм життям. Чоловік – це не ваш батько, він не гарантія нічого, він не візьме вас за руку і не скаже...
Батько теж не гарантія.
І батько теж не гарантія, але я умовно кажу, що це позиція дуже дитяча, коли я хочу, щоб за мене все вирішили, а я це життя от якось отак от просиджу ось тут на цьому місці, і в мене все буде добре, бо ти мені зробиш. Не зробиш, тому що доросла позиція – це не оце, він візьме за мене відповідальність, він не має брати за тебе відповідальність. Доросла позиція – це коли я сама за себе беру відповідальність і розумію, що в момент, коли я дозволяю йому повністю мене забезпечувати, він повністю мене контролює, якщо я якимось чином це не врегулювала.